Вже майже два місяці військові фахівці зі США, Канади та Литви тренують бійців двадцять четвертої залізної бригади, як правильно та ефективно діяти на полі бою. На території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ є все необхідне, аби іноземні інструктори передали передовий досвід нашим воякам.
Ми навчаємо кожного українського солдата, потім тренуємо їх діяти спільно у складі відділення, взводу та роти.
Інструктори уважно слідкують за діями українських бійців і вказують на помилки. Також тренери щоразу змінюють місце тренувань та розташування мішеней. Українці труднощів не бояться, адже розуміють можливість таких знань. Тим паче, що методика викладання абсолютно нова та цікава.
Різниця в тому, що в нашій підготовці військовослужбовець, як йому сказали робити так, так він має робити. А в їхній підготовці, якщо сказали зробити потрібно так і так, при обговоренні, як його правильно зробити, кожен військовослужбовець висловлює свою думку. Тоді береться одна певна думка, один варіант, і робиться по цьому варіанту. Це набагато легше.
Іноземні військові теж переймають досвід в українських колег, адже бійці двадцять четвертої бригади брали участь у важких боях в зоні проведення антитерористичної операції.
Було дуже цікаво вивчати українське озброєння та військову техніку. Можливо, ці знання знадобляться нам в тих країнах, де є подібна техніка та зброя.
Маріамна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Час Че.